Зараз згадали, Олександр Сергійович, дайте договорю до кінця. Висунення на міського голову Поповича, там сидить бомонд, і потім говорить, какое? Какое самоорганізація? Ось прийдемо до влади, потім зробимо. Зробили? Ні. Не зробили. Це те ж саме.
А я вам пропоную без всякої влади брати і робити.
Шановні друзі, давайте Грушку ще послухаємо, 5 хвилин і все.
Хай фінансують нам програму написано.
Що ми? Давай. 5 минут.
Я вибачаю, ще одне доповнення. Шановні депутати, якщо у вас буде можливість, дійсно, прочтіть цю програму, бо якщо ви її не подивитесь, я вибачаю, пан Брик, можливо, дуже фахова людина, але трошки він, ну, не все розказав, як людина, яка презентує програму. Дійсно, програма сама дуже перспективна і дуже важлива для міста. Знайдіть час, ну, почитайте, будь ласка, там потратіть пів там години, але там дуже цікаві речі написані.
Чому? Я вам скажу.
Добрий день, шановні присутні. Значить, по цьому вчора поводу була комісія. Значить, що я вам скажу? Ну, Ігор Віталійович неправильно написав, коли він займався себе чим ми вели. А потім написали, що Грушка подрався з Бриком, це брехня. Драка була чисто словесна і неконтактна.
Да ладно, Лашкевич Сабовым на двоих получите.
Вот. Всі, що присутствували, всі, да, всі, хто присутствував, бачили це, поэтому, шановні, але, звісно, оскорблять не треба, тому що в мене є запись і все остальне. Що касається даного питання. Шановні, щоб розібратися в даному питанні, потрібно ефективно вивчити фінансовий стан Васильків тепломережі. Потрібно за останній рік, як я зараз предложу, з 10 числа я був звільнений червня, значить, з 10 червня по 1 августа, по 1 серпня цього року, я ось передам Володимиру Івановичу, я йому давав уже отакий фінансовий коротенький отчет, що заплачено, куди діли. Ми побачимо. І такий же отчет є у Грушки за год, коли він працював. І потім, але щоб не говорити, що я його робив, зроблять тепломережа ще раз. І потім ми побачимо фінансовий стан. Перше, коли перше питання ми столкнулись на якійсь сесії, і коли виступав тут Валерій Славич, то було сказано, там що то область і так далі. Але тоді ніхто не обговорював. Я задав питання Маркову. Обговорювали. Він промовчав. Зараз ми вчора питались обговорювати. Да, дійсно є хороше. Але, шановні, щоб зрозуміти, я вам, товариші депутати, прошу вас вивчити статути. Там є дуже знову інтересне питання. Статути ми, коли будуть всі депутати, я не буду зараз це входити, ми сьогодні не всі, ми сьогодні не голосуємо, тому я на сесії повторюсь. Але Я вам скажу, в своє время було в місті Василькові создано УЖКХ товаришем Панченком і Поповичем. Ви знаєте, це система не наша, система Європи, Германії. Але ця система не могла в нас існувати, тому що є поняття фінансові проблеми. На сьогоднішній день, якщо создати в місті Василькові знову УЖК всіх туди, це дуже хорошо. Один хазяїн там, все за все відповідає. Но у нас знову фінансове питання. Там тепло, там вода, там ЖЕК. Не дай Бог. А саме страшне це тепломережа, де їх вічно газом достають. Блокують рахунки, все валиться. Проблеми. Але на сьогоднішній день у нас є, не ми придумали, є по всій Україні, але в нас є накладене питання, це військове містечко. В своє время, коли я служив з Олексійовичем, то курірував ДУ-2, потім ДУ-2 зробили ЖЕК Погорілий. Ви знаєте, це було непогано, все-таки було ефективно, але там не хватало тепла. Тому я на сьогоднішній день пропоную своє. Значить, в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день всі знають статтю 5 Конституції, читаю, ви знаєте, прочитайте, я не буду займати время. Ми знаємо закон самоврядування. Там народ керує, тут громада. Так от, я предлагаю вернутися до старого. Є у нас городок, є у нас центр, є у нас масив. Я пропоную, да, я там живу, да, я хочу працювати, якщо мені дозволить Володимир Іванович. Я пропоную зробити проєктний пілот по масиву. Не то, що я там живу, не то, що я там хочу працювати. Це об'єкт займає третє місце. Перше буде центр по об'ємах, друге городок, третє масив. Воно компактне, воно менше, вклади ноль, але ефект нормальний. Ефект буде. Що я туди пропоную? Я пропоную слідуюче. Значить, там буде все. На цьому балансі цього підприємства, ну я назвав його штатно-структурна схема КПП-1 Васильків район масив. Це я так назвав. Можна 2, можна 3, як ми їх поділимо. Значить, в цю штатну структуру на сьогоднішній день, якщо буде зроблено, я вам роздам, депутати, щоб ви прочитали. Тому все, тут задачі, що робиться, скільки техніки і так далі, і так далі. Тут все розбито, почитайте це все.
Так це що на кожне підприємство окремо буде матеріальна база?
Але потім задасте питання, дайте мені, я не...
Та подождіть, як потім, давайте обговорять, Володимир Миколаївич, щоб на сесії.
Ні, ну так дайте я закінчу, ні, дайте закінчу, потім не перебивайте. Значить, я тут розписав, але, шановні, є такі питання, я їх не освіщав дуже широко, тому що можна на 20 листках. Тому ви ізучите, задасте питання, я ще на сесію можу розширитися. Тому я пропоную, скажімо, є масив, є городок, зони розмежування, ну, городок це городок і польова, вулиці ми ділимо, це нема питань, центр тут ділиться і масив ділиться.
І там ЖЕК, ну там не ЖЕК, а комбінат. Комбінат, в його входить ЖЕК, в його входить дві котельні, в його входить 7 скважин, в його входить КНС, в його входить дорога Михайлівська і Фрунзе до зони розмежування. Ну це як, якщо піде, буде рішати, ви будете рішати, ну скажімо, клумба сюди возле Каштана 49. Вот. І це є. Значить, почитайте, що я вам предложив, що там за техніка буде, як, який штат і так далі. Я вам сразу скажу, на сьогоднішній день, якщо взяти, то штат цього підприємства тут 80 чоловік, ну на самом деле, якщо ми, скажімо, цю зиму працюємо на двох котельнях на масиві, потім робимо перемичку і тільки працюємо одною котельнею, то там уже штат уменьшається, там оператора більше. І коли це зробиться, то працює одна котельня 46, 32 в запасі, резерв. Якщо ми це зробимо, то на масиві з 15 квітня того року буде гаряча вода круглий год. Чому? Я не скрою. Саме маленькі тарифи будуть в масиві. Друге місто буде займати городок. Третє місто – це центр. Це залежить від неефективності котелень. На сьогоднішній день, щоб дати гарячу воду на масиві, потрібно один котел місту, і його хватає. Ну, поки один на 46, один на 32. Коли ставиться перемичка і працюємо одній котельні, ну тоді ми будемо дивитися, тому що по подсчетах одне, а КПД наших котлів на сьогоднішній день ми їх заміряємо, але не завжди вони чіткі. Тобто, подивитесь на ці питання. Але коли це ми створимо, то, ви розумієте, маленький об'єкт. Мені зараз зададуть питання, Грушка, зараз два директора, то буде три. Ну, у вас зараз два директора, два заступника, два главних інженера. І не хочу обідати, може неправда скажу. І ще говорять фінансовий директор тепломережі, того сім. Коли буде три підприємства, буде три директора і три главних інженера. Я вам дуже коротко скажу. Масив, штат, 80 чоловік, директор один, головний інженер один, юрист один, начальник складу експедитор один, відділ кадрів, секретар, паспортист один. Не так, як зараз. У нас, у мене було і у вас. Тому що тут масштаби огромні, тут менше. Дальше. Головний бухгалтер. Його бухгалтер по основних засобах, по матеріалах. Другий бухгалтер по зарплаті, по розрахункам. І два бухгалтера по роботі з населенням. Але на сьогоднішній день в тепломережі, я говорю, тепломережа 6, ну дайте.
Володь, вибач,
Сейчас, подожди. Ну хорошо, давай.
два питання.
Давай.
Перше питання. Оце, що ви розказуєте, яким пунктом стосується до цих постанов рішень?
Да.
Ваше рішення є, ваша програма є там?
До яких постанов? Ні, Стоп. Хорошо.
Чого тільки на словах вона, а що ми будемо приймати, де ми будемо читати, де вообще?
Хорошо. Хорошо. Не, все, ты задал вопрос?
І друге питання.
Другий давай.
Мені дуже цікаво, та ця програма цікава, що три ЖЕКа. Ну, я пам'ятаю тоді ЖЕК військового містечка номер 11. І навіть пам'ятаю, як ми його розформували, що тоді було. Окрема матеріальна база. От я тільки що почув, Василь Валерійович, окрема матеріальна. Машини, автомобілі, ну, чистка цей, автопарк і все остальне приміщення треба надавати. Другому, так же само на масиві, готов, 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 давай. Ви кажете, що там нема фінансових затрат. А я кажу, що вони є і колосальні там є, говорю.
А борги, Сереж? А борги населення?
А?
А борги населення?
А борги населення до сих пор у Сергіївна, я вибачаюся, лежить архів тих трьох комунальних підприємств, говорю, яких ми так же само входили, що там борги були.
Все?
Миколаївич, ситуація, говорю, та ж сама, на ті самі граблі.
Хорошо. Понял. Понял. Перше питання, яке було?
Що значить на ті самі граблі?
Перше питання, яке було?
Сьогодні це питання, яке жителі Василькова вже вирішили для себе.
Я кажу, що окремі юридичні особи,
Якщо ми цього не зробимо,
Сережа, перше питання, вибач мене. Перше питання.
матеріальна база, звичайно, треба.
я наприклад,
І була велика помилка
Сережа, перше питання, хлопці.
ні, моя пропозиція.
розформування ЖЕКів для міста Василькова і особисто для військового містечка.
Я понял, пане Сергій, я
Це зараз зрозуміло.
Ну подождіть, хлопці, мені слово дали?
зрозумів. Миколаївич, одна пропозиція.
Перше питання, задано. Перше питання.
А можна з вашого цього не зробити окремі, а просто не зробити дільниці, наприклад, ми з вами говорили, да? Окремі дільниці на цей масив і цей, щоб вони підчинялися вже.
Хорошо. Сережа, понял. Присядь. Перше питання, яке в тебе було?
Перше питання, де воно на бумагі і чому воно не винесено на сесію?
Значить, на сьогодні, завтра, коли буде 9-та сесія, я можу це показати, але у мене є штатна структурна схема завдання.
Давай, може.
Ось я вам роздам сьогодні. У мене є штат відпрацьований, у мене є зарплати, але коли Володимир Івановича попросив, Володимир Іванович, дайте команду, дайте, тише, дайте команду
Можна одразу питання за штат? Я вибачаю. Ви ж про штат казали.
штат нового підприємства.
Ну, нового підприємства можна?
Дайте я відповім одному. Значить, Сергій, слушай, значить, хлопці, збили ви мене вже. Я Володимира Івановича попросив, для того, щоб мені підготувати, будь ласка, дайте команду.